Вони готові були вбивати в ім'я та заради її краси. Просили її залишати на згадку спогади або сни. Про свої перемоги і подвиги вони сперечатися не хотіли, але могли. Самовпевнені, самовіддані воїни в ім'я та заради її краси. І коли приречене серце холонуло, вони падали на коліно без сил, благаючи в Бога другої спроби в ім'я та заради її краси. В ім'я та заради її краси вони йшли крізь вогонь і воду, не помічаючи, що подібні бої обрані не від ідей свободи. І поки в зіткненнях перемагали вони, присягаючись, трофеї кидаючи в ноги, саме вона поступово вбиватиме їх, бо краса її не випадкова.